Привіт! Сьогодні хочу трішечки розповісти, як круто можна користуватися Google-перекладачем. Це саме про слова і як можна з ними працювати. До прикладу, ну, давайте візьмемо слово currently. Так? Тут в нас саме прості, саме просте значення одразу вибиває найбільш поширений переклад. Зручно тим, що є е, транскрипція. Також, що я хочу тут додатково сказати, це може бути дуже-дуже круто, якщо використовувати більшість функцій. Тобто, якщо звернути увагу трішечки нижче, переклади, синоніми. Це може бути легко і підлегко, таке як currently, легко, ми можемо побачити наш синонімічний ряд. Light, easy, easily, readily, lightly, currently. Нині, now, today, currently, nowadays, actually. Тепер now, currently, nowadays, presently. Тобто ви бачите, що є дуже багато однакових слів. Проте, як іти далі і розвивати можливості саме Google-перекладача? Якщо ви працюєте з комп'ютера, ноутбука, планшета, тут ви можете нажати «Слухати»
Currently.
і почути вимову. Тобто це обов'язково, тому що одне те, що ви побачили переклад, інше, щоб ви знали, як воно вимовляється. З'являється таке віконечко, і бачимо, тут «Навчіться вимовляти». Натискаємо це віконечко. Єдине, що хочу сказати, в мобільних телефонах такого немає, це незручно. Тому якщо ви хочете так само мати вимову, ви можете ось тут, е, можна написати how to pronounce currently, або ви можете написати е, currently pronunciation, або вимова currently. Тобто, щоб ось такий синонімічний ряд міг бути, щоб ви знали, як правильно дати запит. І перше, що в нас є, це вимова, і ми можемо обрати британський акцент або американський. Тут саме цього слова невелика різниця, але вона є. Ось, наприклад, звучить схоже на. І бачите як? Якщо в нас є слово, я завжди своїм учням кажу, велике слово не бійся, бери і діли його на маленькі частинки. Current, Ly. І слухаємо.
Currently.
Дуже зручно тим, що ми можемо побачити, як це вимовляється. Також ми можемо сповільнити наш темп.
Currently.
І послухаємо американський акцент.
Currently.
Currently. Yeah?
Currently.
Тут немає суттєвої різниці.
Currently.
Але вона є. Дуже важливо відпрацьовувати нашу вимову. Далі. Ідемо далі. Дивимося огляд. Що ж в нас тут є? Тут, відповідно, що це, яка частина мови, і також, а, і тут можна <laughs> використання терміну currently у різні часи, часи, тобто з'явився інтернет і почало бути більш е, затребувано. Отож, е, дуже класний Cambridge Dictionary, якщо ми можемо його відкрити, тут у нас дуже зручно тим, що та, так само ми можемо прослухати е, британський та американський акценти.
Currently.
Currently.
Ось, це слово, тобто бі два, рівня бі два, at the present time, тобто тут пояснення йдуть, і приклади також, тобто, ну, це круто, аби це слово вживати і використовувати його. Так, що хочу саме на Google перекладач. Далі, синоніми і антоніми. Дуже зручна штука. Тут, знову ж таки, вибиває найбільш поширене. Cambridge Dictionary, that's perfect. Синоніми. Основні. Тобто, це найбільш поширені синоніми до currently. Антоніми. Тут вже ті, що е, рідше вживаються, ну і далі. Ще таке, приклади використання. Тут ви одразу знайомитеся із реченнями, в яких ми можемо вжити це слово, чим дуже-дуже зручно. І також може, можна виділити, цим самим перекласти. Зараз вона працює над новою книгою, але не забувайте те, що Google-перекладач не завжди все добре перекладає саме в реченнях. Е, далі, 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 вимова я вже казала. Отож, користуйтесь і дякую за перегляд.